Розбиратися. Шановний, будь ласка, припиніть, підніміть кран. Ты не можешь поставить там ничего там металлическое?
Вниз? Надо?
Ну, попытайтесь, если. А от цю людину ми будемо громадськими організаціями запитувати, що може, не може піднімати.
Воно хлопці толкають, я не можу його підняти. Снимай, хоть що делаешь.
Та Я тебе попереджав офіційно, що це незаконні дії. І ти несеш персональну інформацію, ти що ти керуєш механізмами. Хлопці, піднімаємо.
Та хлопці столкнули, я не можу його підняти.
Ну, я ж кажу, ти,
Піднімай, вони його розвернули.
І що, що розвернули? Я не можу, вони самі його толкають.
Ти несеш відповідальність персонально. Я тебе попереджаю, що це є незаконні дії.
Убрал руки, поставил на место!
Я не могу его держать.
Вас попереджає працівник міліції, щоб ви зупинилися.
Вы мне поможете его снять? Я чую, ви мені поможете?
Піднімаємо.
Подождите, ви мені поможете? Ви мені поможете. Подождите, я вас спрашиваю, я вам задаю вопрос. Помогайте мені вивертати його, щоб поставити.
Я тобі допомагаю його вивертати.
Хорошо, хлопці будуть вам? Дивіться, він опускається сам. Він опускається сам.
Ні, піднімай, не опускай.
Так він не піднімається, я що й кажу.
Та не я сказав.
Гідравліка вже не держить.
Да, так у всіх дрижа, а у тебе не держить. Ти несеш персональну відповідальність, я пояснюю. Не інші будуть нести, а ти будеш нести відповідальність.
Хорошо, буду нести. За що?
За те, що ти тут привіз і поставив кіоск. І зараз міліції суперечиш.
Де хазяїн?
Ти зараз суперечиш працівнику міліції.
Ну так де хазяїн? Де ж хазяїн на даний момент?
Шановний, ти керуєш механізмом.
Чуєш, не кажу? Всі морозять. От тебе морозять.
Я водій.
То я тобі
Це не мій ларьок.
Піднімай, піднімай ларьок. Добре, ти почув, що буде відповідальність.
Ребят, давайте зафіксуємо цього, хто керував механізмом.
Шановний, упав,
Зупиняємо його.
Убирайте отсюда ларек, быстро.
Почекай, почекай.
Все, я нічого не роблю.
Ви керували механізмом.
Я
Ще до приїзду групи, приїде група, розбереться в
Я попросив, я попросив, я опущу, бо в мене гідравліка опускається.
Ларек убирай!
Все, я опустив, він зацеплений, я стою.
Подождіть секунду, давайте не нервничать. Зараз приїде група, ми розберемося в даній ситуації.
Я стою, я заглушив машину, все.
Нічого не опускаємо, заглушайте машину.
Покажіть ваші документи. Можна подивитися документи ваші?
Нахуй на час. Сомнения есть у кого? Поріжу, побачу, на всіх законних основаниях.
Я все, я ничего не делаю.
Хлопці.
Я попросил опустить Ларек, я его буду держать, но просто был гидравлика.
Ми чекаємо групу.
Вот так,
Якщо